Почався цей якийсь вітер виборів, типу, а, який е, м, влада почала використовувати з тим, щоб, ну, якби, готуватися. Яким чином? Ну, там, центральна влада, я маю на увазі, саме, саме центральна влада, на жаль, зачищаючи політичних конкурентів.
Влада яка? Центральна чи на місцях?
От. І оці, ну, такі спроби і такі дії влади, вони не сприяють єдності якраз. Тому що пошук ворогів, ну, всередині, він виглядає е, абсолютно не потрібно і недолуго, оскільки ми не виконали свою основну задачу. Це ні в, ні в, ну, взагалі для демократичної країни так не повинно бути. А в нинішній час, коли є загрози зовнішні такі сильні, коли ми ще не перемогли в цій війні, коли ми не е, зберегли державу і свій суверенітет ще досі е, не зрозуміло, в яких кордонах все ж таки, з якими ресурсами, по яких вже йдуть там різні переговори і угоди з нашими союзниками, які розвернули свою політику, на жаль, скажімо так, трохи в інший бік, то це не сприяє якраз внутрішній єдності і не сприяє кращому управлінню всередині держави. І, і відповідно, стосункам між е, місцевим самоврядуванням і державними органами.